Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про UDES нуль три Alt три. І більше не просто про характеристики, а зіграти декілька боїв на ньому. І плюс до того на A сорок три Black Prince також хоч один бій зіграти на цьому тестовому, так скажемо, клієнті, де ми можемо зараз тестувати перки екіпажу. Тому що декілька днів назад я робив відео про ту техніку, яка є в клієнті гри, але не була випущена, і за нього практично нічого не сказав. Тому що так пробігся, от є ще UDES нуль три три і все, більше я нічого не сказав. А це доволі цікава машина, друзі, тому що це Швеція ес те дев'ять, це ес те-шка, акційна, була колись, тепер вона прем. Якщо зайти, от подивитися, дивіться, друзі, тут більше кредитів, більше срібла, тобто це повноцінний прем, який має механіку гідропневматичної підвіски і барабан на три снаряди. От, якщо відкрити характеристики, ми можемо побачити, що середня шкода за постріл триста шістдесят п'ять одиниць, у нас перезаряджання загальне двадцять п'ять вісімдесят три, три, е, снаряда і три секунди між пострілами. І кути, дивіться, які в нас, мінус тринадцять плюс двадцять. Тобто хороша така повинна бути машинка. Звісно, зараз я її продемонструю в боях. Подивимося на неї. Попередньо от таке от обладнання поставив, тому що сьогодні як таких новин немає. І також я вам хочу нагадати за фарм жетонів тижневих. Але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого початку, а саме із фарму жетонів. Жетонів магазину Дня Д. Сьогодні я в спільноті в Телеграмі опублікував цю новину просто в якості нагадування, для того, щоб ніхто не забував про те, що ми можемо зараз зафармити п'ять жетонів, е, магазину Дня Д за чотири години перегляду на Твічі будь-якого стрімера, е, в якого є активні Twitch дропси. Це один момент, коротко нагадування. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до UDES нуль три три. Тобто ми вже зрозуміли, що в нас фішкою являється барабан на три снаряда, друзі. Це прикольно, тому що двадцять п'ять вісімдесят три перезаряджання для трьох снарядів це доволі непогано. Д П М у нас, звісно, невисокий, дві тисячі шістдесят чотири, але тим не менш хочу спробувати, тому що я на цій машині ніколи не катав, а зараз така можливість випала. Поїхали до бою. Поїхали до бою, зараз спробуємо на ньому пограти. Тут доволі е, просто буде грати, я так думаю, тому що люди писали, що м, тут грають всі з ботами. Не знаю, друзі, я ні разу ще не грав, чесно. Ні разу ще не проводив на цьому тестовому клієнті екіпажу, де тестують ці всі навички. Жодного бою. Зараз очікуємо і потім буде бій. На тридцятій секунді кинуло в бій, друзі, я так розумію, це повністю боти, тому що в черзі я був один. От висвічувалося, як ви бачили, середні танки і одна машина, тільки я. Так, буду грати на голді, тут доволі, е, ну, не дуже така сильна голда, тому що, дивіться, двісті вісімдесят чотири вона пробиває і бронепробиття падає на п'ятисот метрах, двісті шістдесят дев'ять робиться. Тоді як стандартні снаряди під калібри двісті п'ятдесят два двісті сорок. Тобто ви самі розумієте, швидкість польоту снаряду дуже хороша, особливо голди тисяча шістсот шістдесят один. Поїхали. Поїхали на зеленку. Бачите, боти, все боти. Капець. Можливо, знаєте, от, е, дуже багато гравців, можливо, зараз також боти, тому що тут імена такі реальні. Ну, на основі я маю на увазі. Можливо, вже боти і присутні серед нас, а ми й не знаємо. Хто ж його знає. Так, перезарядилися. Три секунди між пострілами. Ну, стабілізація ніби непогана, ну, звісно, це з боновим обладнанням. І з екіпажем, в якого всі перки, які можна тільки. Так, стоп, стоп, стоп. Де він поїхав? А, ну бачите, боти такі, вони загальмовані. Ну, прикольна машинка, друзі. Те, що в неї є барабан, а ну, давайте кути спробуємо. Угу, бачите, як опускається. От бачите? Доволі непогано. Від рельєфу на ньому класно грати, напевно. Я не знаю, яка правда броня башти. Треба буде зараз у гаражі, коли будемо, характеристики подивитися. Ну тут, звісно, дуже просто, друзі, грати. Це я вже підставляюся, тому що, от бачите, три з трьох. три з трьох. Дав плюшки. Там хтось спереду ще стоїть. Я вилазю, я б так в рандомі не грав би, друзі. Ну, це зрозуміло. Але тут я розумію, що боти і тим паче, ну, знаєте, тут без статистики, без нічого. Просто ганяєш, роздупляєш, кого можеш. Хоча можуть і вас, звісно, роздуплити, я так розумію. Раз. Два. Два. І три. От уже дві тисячі вісімсот, так би в рандомі було просто набивати дамаг. Ні, ну прикольна машина, як для према, звісно, прикольна. Тут можна і на ББшках. Точніше, на стандартних снарядах, тому що зараз я використовую голду. Зараз я використовую голду. Давайте заберемо Е п'ятдесят. У мене вже перезаряджання практично дійшло.
Готовий. Ну, так. Боти стріляють, звісно, але вони не дуже розумні. Бачите хто? Оп, Т п'ятдесят чотири накинув. А-а, не хочу я до Мауса, не хочу. Давайте п'ятдесят четвірку розбирати. От вона підкочує до мене. Там і чотириста тридцятий, до речі, десь. Не пробив. Танкує. Угу. Два. Ховаємося. Дивіться, вже чотири п'ятсот дамагу, друзі. <laughs> Оце в рандомі так гралося, знаєте? О-о-о, я на КД. А він під'їжджає, я думав, зараз буде вломлюватися, а ні, боїться. От виїжджає, дав плюшку мені. Тепер його заберем. На. Так. По цьому. триста сімдесят чотири, п'ять п'ятсот. Коротше кажучи, якщо ви хочете отримати задоволення, друзі, то вам дорога на цей тест. Просто заїжджаєте і всіх роздупляєте. Особливо, якщо у вас якась барабанна машинка, так взагалі. Якщо охайно грати, то ви і ХП не втратите, напевне. Так. Є. Ну я вже шотний. Я вже шотний. Тут от Маус танкує. Ага, тут і Т тридцять є. Зараз забере. Ні, не забрав. Давайте перезарядимося. шість триста. У мене на основі максимальний дамаг, який був сім п'ятсот, наскільки я пам'ятаю. На Е С чотири. Так, перезарядимося зараз. Постараємося його забрати. Один. Два. Так, давайте по маусу одну плюшку дамо, а він дивиться на нас. Він дивиться на нас. Ого. Бачили вертуху яку? Хотів вертуху дати. сім ка дамагу.
сім ка дамагу. Ну, я так розумію, броні тут немає зовсім. Дивіться, навіть в маску прошили. Зараз подивимося в гаражі. І хочу ще на Black Prince пограти. Хочу ще на Black Prince пограти. Дивіться, бот до бота під'їхав, а він все одно по мені цілився. О, все, він вистрелив. Є. Забрали. Забрали. Так, давайте перезарядимося. Перезарядимося. Так, тут конвей. Тут конвей. І Type шістдесят один ще десь був. А де Type? Бо я шотний. Еміль два. Ну, тут уже боти вкочують. Еміль два. Так, так, так. Т десять він мене може забрати запросто. триста п'ятдесят п'ять пробив його. вісім ка дамагу. Так, Еміль, Type шістдесят один. Еміля забрали. Два конвея залишилося, Т десять і Type шістдесят один. Всі тут. Всі тут. Так, вже їх троє. Один. Два. Три. Ні, ну прикольна машинка, друзі. Якщо на основі він буде десь, е, от фігурувати, то буде класна машинка. Звісно, треба грати на ньому від рельєфу старатися, тому що кути класні, барабан є. Звісно, пробиття не саме краще, але машина відчувається, що з хорошою динамікою. Хороша машинка, коротше кажучи. Ого. А що це? У мене... А, я зрозумів, у мене один снаряд був і барабан перезарядився, але там всього один снаряд. Я не подивився. Так, поїхали за тайпом. Вже його розберемо. Вже у нас он бот навіть захоплює базу. Нічого собі, кажуть.
Він мене з плюшки просто може забрати, так би я розмінявся. А так він мене може з плюшки забрати. Все. десять ка дамагу. Є. Прикольна машинка. Коротше, мені сподобалася, друзі. Один бій, але сподобалося. десять фрагів, так би на основі. Так би було на основі, взагалі було б класно. Але ні, такого не буде. А можливо, колись і буде, але це буде дуже рідко. Це в нас перша машинка. До речі, в нас ще є, як же ж та машина називалася, також прем дев'ятого рівня, друзі. Зараз я гляну. Я можу завтра його обкатати паралельно з новинами, наприклад, якщо захочете. Дивлюсь, К дев'яносто один два. Також СТ-шка, ес ер ес ер дев'ятого рівня прем. Так, з цією машиною подивилися. Прикольна машина. Давайте глянемо на бронювання. Одну секундочку. Одну секундочку. Бронювання п'ятдесят шістдесят, маска дев'яносто. Все зрозуміло, друзі. Пробивається всім і завжди. Тобто броні тут нема, але є хороша гармата на три снаряда, хороша точність нуль двадцять вісім. Звісно, це з боновим обладнанням, з вентилятором, але тим не менш. Невисокий Д П М, але три снаряда і хороші кути. Тобто машинка прикольна. Машинка прикольна. Тепер давайте подивимося той Black Prince, який нам пропонують. Той Black Prince, який нам пропонують, точніше будуть пропонувати, я так розумію, якщо нічого не зміниться, в преміум магазині. Заходимо в бій і поїхали, подивимося, що ж це за машинка така. І так, друзі, також за тридцять приблизно секунд закинуло в бій. Тут уже в черзі було аж троє гравців. Тобто я і ще двоє. Не знаю, на яких рівнях, тому що там тільки по класах було розбито. От так виглядає ця машина. Ну, звісно, ми її вчора дивилися, вона на Black Prince, на простого дуже схожа. Не знаю, чим він відрізняється. Той, що буде в три ді стилі, це зрозуміло, що він буде відрізнятися. Поїхали зараз е, танкувати, так скажемо, із шостими рівнями. Подивимося, наскільки він буде танкувати. Буду на ББшка грати, сто сімдесят один вони пробивають, тут близькі дистанції. Ну, звісно, з ботами, напевно, він буде танкувати добре. Давайте от так зробимо. О. А в рандомі, ну як, може п'ятдесят відсотків він від-, відтанковуватиме, але не більше, я так думаю. Ну, бачите, динаміка дуже маленька, двадцять чотири кілометри, це з, з експериментальним оцим комплексом підвищення рухливості, чи як він там називається, Т три, коротше.
От, один. Перезаряджання скільки секунд? Зараз чотири шістнадцять. Ніби і швидко, але все ж таки приходиться очікувати. По сто п'ятдесят можна роздупляти. Ну, коли ви в топі, звісно, буде простіше грати на ньому. Треба їхати вперед, щоб і по мені постріляли. О, дивіться, Т сто п'ятдесят. Ну, це сильний супротивник. Цей може пробити. Хоча він на стоковій гарматці. Ну і він загальмований, як бачите. А ну, вистріли? Танконув? Ні, він поїхав, дивіться, навіть не стріляє. Поїхав просто по своїх справах. Абсолютно неадекватні боти, ну нічого страшного. От дивіться. Цей статист стріляє навіть. Ну тут, дивіться, яка гармата. Ця може пробити запросто Black Prince. Так, той поїхав кудись. Тут АРЛ-ка. А ну давайте АРЛ-ка. Пробила, як нічого робить, гляньте. Куди він пробив? Дивіться, куди пробив. сто п'ятдесят два міліметра. сто п'ятдесят два міліметра пробив. Ну там під кутами сто сімдесят ми дивилися вчора. Другий раз у гуслю. Так, ну це в борт, це зрозуміло. Давайте заберемо АРЛа. От танконув раз. Танконув. Так, вже розстрілюють з усіх боків, переїжджаємо сюди. Так, так, так. Там тайпон воно. Коротше кажучи, від борта треба танкувати, не стояти на місці, але все ж таки ви самі розумієте, що його в основному будуть пробивати і навіть в башту. Навіть у башту, тому що там сто п'ятдесят два, по-моєму, міліметра, скільки ми вчора дивилися. Це чисто колекційна машина із дуже поганою динамікою, із такою гарматкою специфічною. Так. Давай, тайп, виїжджай, вже заберу та і все. А може я його дістану? Ні, не видно, бачите. Не видно. М, куди пробив? В башту? Поїхав. Так, добре.
Давайте роздупляти. І ще одна. Це бортом. Він на мене не дивиться. Так, їдемо далі. Ого. Є. Розбираємо. Якщо, не дай Боже, ви на ньому до сьомих рівнів або до восьмих потрапите, то все, гайки. Тому що броню ніхто не буде відчувати, а других переваг тут толком і немає. Ну, як башта не танкує, корпус не танкує, гарматка, ну, слабенька, чесно скажемо. Чисто машинка для колекції. З п'ятірками, звісно, вам буде добре грати. І то, вони будуть дуже часто вас пробивати. Це не так, що, знаєте, заїхали і ніхто пробити не зможе. Щось трішки підлагує. Чи це вже з інтернетом зв'язано, не знаю. Бо дехто з людей пише, що в них там і пінг класний, і все добре. У мене пінг, от бачите, тут, ну може це ще тестовий, ні, такого високого нема на основі. Тут аж дев'яносто, сто, такого немає. У мене вісімдесят, сімдесят, десь шістдесят, п'ятдесят, от в таких діапазонах. А ну, відтанкую. Куди мене пробивали? А, бачите, он танконув раз був. В башту пробивали, тут незрозуміло якось. О, ВКшка. Не пробила один раз. Зараз заберу вже. О, є, цього забрав СТшку. Так, тут шот не їзде. Ага, влучив в труп. В мертву вже машину. О, бачите, ВК пробила, без питань. В Н Л Д, напевно, сто п'ятдесят два міліметри ота плашка. Відтанкував. Так. двісті п'ятдесят дев'ять у мене ХП. Ну, зараз вже дограємо на ньому. Коротше кажучи, друзі, ви на ньому катати точно не будете. І я на ньому точно не буду катати, тому що дуже маленька максимальна швидкість. І не знаю. Скажу, чисто колекційна машина, отой Черчилль крокодил, який нам будуть давати. От ця машина, вона дуже схожа до е, оцього А сорок три Black Prince е, прототипа. Але там е, дамаг хоч і менше, але там Д П М більше, швидкість, по-моєму, краще. Тобто, друзі, ну не знаю. Це ті, тільки колекціонери будуть брати цю машину для того, щоб вона в них була. А так нічого вона особливого із себе не представляє.
Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих двох машин, чи хотіли б собі Юдеса. От Юдес мені дуже сподобався. нуль три Alt три, класна машинка, друзі, якщо вона десь буде фігурувати, то хотілося б його отримати, тому що прем дев'ятого рівня із барабаном на три снаряди, з хорошими кутами, коротше кажучи, непогана така машиночка з хорошою динамікою, що не менш важливо. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.